Та ти що? Машина зверь! 36-та морпехи будуть щасливі. От это подарунок! Ребята, всім дякуємо, всіх, хто долучився до нашого збору. Також окремо дякую Арсену Джерандіновичу Мірзаяну. Сеня, дякую. ВКВ, ветерани космічних військ, красавці! Це буде отличний подарунок морпехам 36-й під Новий рік. Новорічний подаруночок. А де ти літаєш, шахед? Що у мене від твоїх мислей які-то тривоги на душе, на серці і в голові?
Та я от это думаю, пацанам машинка поїде, а я теж хочу собі подарунок на Новий рік.
Хто ти такий, блядь, що ти подарунки ще дарить? Ти що, дитина мала, или що? Тобі папа римський синов'я годиться.
Та я ж не прошу мені дарувати, я сам собі куплю. Скоро ж війна закінчиться. Я в телеграмі читав.
Ага.
Я думаю, теж надо мені теж що-то хороше, наприклад, машину.
Ти менше думай, ти давай купляй, потому що депутати вже все порозгрібали. Я уверен, що возле завода «Mercedes» на парковке два спринтера осталось і один кадик.
Так а куди війна ж іде?
Для них війна вже давно закінчилася, а для когось і не починалась.
Ну я не такий. Я от сразу після війни, поняв, буду брати, а поки вибираю. Знаєш, готуй зимню резину летом, а сандалики зимой. Це ж ти казав.
Я казав, якщо вечором стирай трусики, щоб зранку піти в чистих і в сухих.
В общем, я думаю, или BMW, или Mercedes. От що лучше?
Сус, саме лучше це то, що у тебе вже є.
Не, ну Петь, ну на герпес я далеко не уїду. Думаю, все-таки бэху брать.
Зачем тобі беха? Ти из ряда в ряд 2 дня перестраиваешься.
Я просто аккуратный.
Ты секунд аккуратный, ты даже когда спешишь по трассе 110 едешь максимум.
Зато прикинь, як я в пробке буду стоять на бэхе. Или все-таки лучше на Мерсе. Возьму себе гелик Брабус 600 эмельку.
Только ты будь с мерсами аккуратно, потому что среди них заднеприводні попадаються. А скільки у тебе грошей?
Це конфіденціальна інформація.
Давай вже колись, крупа. Двушка доларів!
Чого ти кричиш?
Та що тут такого, хто нас чує? Двушка доларів, і ти думаєш брати или мерс, или беху?
Или Мерс, или Бэху.
Та бери і то, і то. І да, і мерс, і беху бери.
Да? Що, серйозно?
Да, заходиш так от в магазин, там Hot Wheels висять, вибирай, можна же і парша взяти. У тебе ще й на місяць на таксі останеться. І, возможно, до тебе приїде або мерс, або беха.
Та ні, я ж не буду нову брати. Я бэушну возьму, год там 22-й або 23-й.
Я вообще з людей поражаюсь. У нього грошей нема, він бере беху или мерса. Та возьми лучше хамси і хліба, наїсися, мріять буде легше на повний желудок.
Та повір мені, у мене буде отака беха.
Нет, Сус, у тебе отака беха.
Петь, короче, просто поможи мені вибрати, BMW чи Mercedes.
Ніколи в житті не проси нікого. Потому що вони будуть вибирати як для себе, а не як для тебе. А особенно не проси про фотографа, професіонала, щоб він тобі посоветував фотоапарат. Потому що ти посоветує його за десятку доларів. Ти зробиш одну фотографію, вона у тебе розмита, потому що ти дупля не відбиваєш. І продаси ти цей фотоапарат за трьошку баксів. Цьому же фотографу, потому що більше він нахуй нікому не нужен, кроме нього.
Так що, Ромка, тут фотик не брать или що? Петь, а що краще, дарить чи отримувати подарунки?
Сус, та, конечно же, дарить. Ты уже в том возрасте и в том статусе, когда дарить намного приятнее. Я тебе просто научу як. От дивись. От этот зарядний американський міні-реактор Yeti Goal Zero 6000X з потужністю 2 кВт і з піковою потужністю 3,5 кВт може електрикою забезпечити хату край села, мене там мати повела і, повіваючи, співала, свою нудьгу переливала.
Та я знаю, тут 6 тисяч ватт-годин, але нам не нужна хата, нам нужна на КСП в 117-ту бригаду.
Отправляем!
На День Святого Миколая Бампер та Сус, а також інтернет-магазин Synthetic.ua зробили нам подарунок. Під подушкою ми знайшли ось цю зарядну станцію Yeti Goal Zero на 6000 Вт. Слава Україні!
Ну що, довольний?
Дуже!
Вот, поэтому заходим в інтернет-магазин Synthetic.ua. Там насправді для всіх ЗСУ діє знижка 10%. А саме на ту станцію, яку ми передали, знижка 10 тисяч гривень.
А для всіх інших на таку станцію та інші станції та генератори з промокодом BIS5 діє знижка 5% за посиланням в описі.
Уху!
Петь, а тобі Святий Миколай що-то подарив?
Да.
Що?
Пошли покажу. Ось о! Зранку 6 грудня.
Так він тобі під подушку поклав?
Ні, подушки, слава богу, не стрельнули. Так дав, на, і погнав. Потому що він с ночной був, спішив, наверное, додому спати, у нього очі красні були страшні.
Ти бачив Святого Миколая?
Да, я бачив, а він мене ні.
Так а як? Я теперь понял, Петь, що ти подарунки не любиш.
Сус, прикинь, я раньше так расстраивался, коли ти мені ніхуя не дарив, а сейчас понимаю, что ты красавчик.
Петь, не, ну надо на чем-то остановиться.
Да просто остановись на мгновение, ты прекрасный. Ты понимаешь, что вообще не надо це, що лучше, що хуже. Це масонсько-підерський заговор. Вони спеціально, блядь, людей сруть між собою, понимаешь, і розділяють їх на групи.
Для чого?
Да потому що розділеною толпой краще управлять. Гризіться, дурачки, а ми будемо фантики собирать. І так у всьому нас постійно заставляють, підштовхують щось вибирати. Реал или Барселона?
Та Динамо Київ!
Правильно, потому 6 поразок в Лиге Европы, 36 из 36, джекпот. Вот это у ребят отношение до игры. Похуй!
Хорошо. Комунізм чи капіталізм?
Да насрать! Android или iPhone. Везде люди придумали бабки. Без бабок ничего не работает. Если ты купишь себе, блядь, Android или iPhone, все равно надо бабки его пополнить. Если ты его не пополнишь, он тебе нахуй не нужен будет. Если ты бэху не заправишь или Mercedes, она тебе тоже нахуй не нужна. Вот и все. Католики или православные.
Бога нет.
Бога нет, а верующих як гамна за баней. Ти розумієш, що кращого не існує. Тобі просто дають ілюзію вибору. Хоча за тебе вже все давним-давно вибрали.
Ні, Петь, я не згоден. От деякі речі ми обираємо самі. З горла или со стаканчика.
Касета или бобіна.
Шапка підарка или з бабончиком.
В группу в Вайбері создать чи в Телеграмі.
Топить дровами или газом.
Ванна чи душ.
Боком или раком.
Завтра или сегодня.
Оно ночки чи ось осьочки.
Оно или не оно.
Варить в кастрюле или в мультиварке.
Что заказать, суши или пиццу?
Трезвый чи п'яний батя.
Запивать чи закусывать?
Пройтись чи під'їхать.
Водка или коньяк?
Та водка.
Конечно, коньяка нормального нема.
Брать чи не брать тисячу від Зеленського?
Семейки или плавочки?
Лягать спать чи ще одну серію глянуть.
Попросить чи спиздить?
Здирать вавку чи хай сама отпаде.
Знімать шашлик чи хай ще трошечки пожариться?
Пісять сидячки чи стоячки.
Давать чи не давать на первом свидании?
Пиздануть или промолчать.
Курить или бросить?
Понять или простить.
Шалені та прекрасні українці та україночки. Значить, у нас з Сусом стартує новорічно-різдвяний. Що розіграш, правильно.
Розіграш.
Дивіться, сьогодні ми будемо розігрувати дуже багато різних прекрасних, на наш погляд, Сусом та й на ваш, речей. Ось отакі топорики фантастичні. Два. Ну, то есть одна людина виграє один, а друга виграє другий. Два отаких 3D-пазла із подписом Малюка, тобто голови СБУ. От. І артемівське шампанське з Бахмута.
А також футболка п'ятого Андрія П'ятого, воротара збірної України з підписом його та інших гравців збірної України.
Клас. І також футболка Андрія Ярмоленка. Чому ми її розігруємо другий раз? Тому що її виграв Артем Дамницький із ВКВ. Він сказав: хлопці, розіграйте її краще, хай вона принесе користь і ще. Тому, дорогі друзі, все дуже просто.
На носу 25 рік, тому скидуємося по 250 гривень. 250 гривень і один з цих подаруночків може бути ваший.
Ох, уже летить до вас. Слава Україні!
Героям слава!
Не зупиняємося!
Бажаємо здоров'я. Хочемо подякувати Сергію Сусу і Петі Бамперу за організацію збору на цього залізного коня, а також і всім добрим людям, які долучилися до збору. Ми відчуваємо вашу підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Серед mercedes заднеприводні попадаються.
А що, я должен сказать, что ли?
А скільки у тебе грошей?
Уже снимаем? А, блядь.
Чого?
Чого, да?
Ну, говорю, чого? Потому що, блядь, разделенной толпой, блядь, легше управлять.
А, да. Если хтось працює охоронцем десь в супермаркеті, вообще, ти що, так от ходиш? Хоп.
Понять или простить? Давай ще раз нормально пройдемося. Блядь, ебать, ми його не можемо, блядь, начитати. А то ми, блядь, хотіли на пам'ять. Ну, то надо було просто тогда от балди хуярить.